І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в Subway Surfers. Сьогодні ми продовжуємо виповняти естафету по таймеру. Вона вже сьогодні відкрилася. Тут вже можна виповняти третій етап. Тут за третій етап дають от таку доску. Ми її сьогодні получимо. І думаю, ми дійдемо, постараємося до четвертого етапу. Ну, хоч би до третього. Так що подивимося. Ну, перед цим давайте зайдемо в магазин. Ежедневний подарок. Забираємо. Получаємо 300 монеток. Так, заходимо в місії. Так, виконали якусь тут місію. Так, получаємо тут теж награду 5 усилителей счета і 2000 монеток. Нормально. Тепер погнали в сезонну охоту. Тут в мене вже і в мого брата дійшло до 12 уровня. Це максимально зараз. Далі треба вже чекати время 11 часов 43 минути. Трошки є, ну будемо вже чекати. Так, забираємо один усилитель счета. Забираємо персонажа Розу. У тебя есть Роза. Вот така анімація, в принципі. Прикольно. І получаємо бонус команди X1. Ще получаємо 4000 монеток і одну фору. Тепер, в принципі, давайте перевіримо, як вона виглядить в ігрі. Погнали. Так вона виглядить в ігрі, в принципі. Ну, так як це новий персонаж, ну, не знаю, як він новий, але у мене він так як новий, бо в мене його взагалі не було. То я, в принципі, ним буду бігати. Так вона виглядить з доскою. Ну, в принципі, прикольно. О, заберемо ще жетон один. Так, розбиваємося. Реклама. Так, виключаємо, в принципі. Погнали. Тепер давайте прийдемо вже естафету по таймеру до цей третій етап. Тут треба пробігти 3-4 мільйона. Так, погнали. Давайте ми зіграємо спочатку з Ютані. Коли вже закінчиться Ютані, то зіграємо за Бруно. Так, используємо усилителі і фори, щоб було легше.
Так, забрали магніта. Виходить, що вже в п'ятому етапі нам дадуть персонажа самого. Ну, прикольно, прикольно. Ой, я сам пропустив таймер. Трошки погано, але нічого страшного. Зараз позбираємо. Так, вже 58 секунд. Це вже добре. Це вже добре ми назбирали. Так, добре, що я використовував доску. У мене ще, як ви бачите, підглюковує. Сама ігра в мене не підглюковує, а от коли знімаю відео, і от з самої цієї ігри, то в мене щось відео вже сама ігра от підглюковує. Чомусь так. Так, перше вже пройшли. От бачите, от що так само, от підглюковує щось. Не знаю, в чому проблема. Так. Головне взагалі не розбитися і не дивитися ніякі реклами, бо я, чесно, не дуже хочу дивитися ті реклами. Та я й думаю, що ви б не хотіли, щоб подивилися ми реклами. Так. Тільки от згадав. Хотів ще ново використовувати доску, але не вийшло. Зато нам дають в подарок ранець. Це дуже добре. Ми ще мали, кстати, забрати одну доску. Я щось забувся ще ново. Це доска за 25 тисяч монет события. Я щось її забувся забрати. Ну, заберу вже після цього, як, не знаю, закінчиться время. І ще подивлюся там 30 секунд. От тоді я вже, може, заберу ту доску, перевіримо, як вона виглядить ще в ігрі.
У мене вже 80 жетонів цих сезонної охоти. Це дуже добре. Буде легше вже, так сказати, получати самі награди. І вовремя. Так, таймер получили. Не знаю, якщо буде бистренько, в принципі, ми виповнимо сам третій етап, то і можемо виповнити четвертий. Ну, тільки там треба подивитися, чи время, в принципі. Бо там ще така є штука, коротше, якщо ви там виповняєте, от, наприклад, третій етап, і ви хочете перейти на четвертий етап, то там пише, що треба чекати днів. Десь там 2 дня, 1, десь так примірно. Так що це теж ми перевіримо, в принципі, коли прийдемо вже третій етап. Може, такого не буде в четвертому. Якщо буде, то вже почекаємо. Так, забираємо таймер. Так. Жетон теж потрібний для сезонної охоти. Ну, я думаю, ви поняли вже, яка це доска, яку я мав в виду за 25 тисяч монет события. Але поки що розказувати про неї не буду, може, хтось не знає. Но я її точно заберу в цьому відео. Так, лишається вже 10 секунд, це дуже мало. О, ну хоч ранець. Хоч ранець попався, ми вже чуть-чуть хоч продлимо время. Це дуже добре. Зараз прийдеться ще дивитися рекламу, щоб отримати 30 секунд. Це точно вже. Все. Время вийшло. Дивимося рекламу, щоб отримати 30 секунд.
Слезы твои были водой.
Ну і реклама 30 секунд. Ну, вже почекаємо. Це вже таке, думаю.
Так, виключаємо рекламу. І продовжуємо далі. Чесно, трошки вже піднадоїдає, звісно, ця ігра. Хочеться вже щось інше грати. Бо все то саме, в принципі, граєш, граєш, граєш і ту саму ігру, в принципі, і от завжди вона буде тобі піднадоїдати. Це, я думаю, люба ігра. Со временем буде піднадоїдати. Ну, в принципі, це все. Время вийшло. Ну, я скажу так, в принципі, ми дійшли нормально. Так, 300 монеток. Давайте подивимося, до чого ми дійшли. Мені чесно цікаво. О, то нам лишилося ще останнє. Це нормально. Ну, зараз це ми виповнимо. Давайте перед цим ми заберемо за монетки события. Вот цю доску. Магніт О. Ну, особе уміння таке собі. Я думаю, ви зі мною согласні. Я зараз вам це покажу. В принципі, давайте заберемо за 25 тисяч монеток. У мене 39 700 монеток события. Погнали, забираємо. Відкрито магніт О. Отак вона виглядає всіх ракурсів. Ну, вона ніби, в принципі, нормально виглядає, сама доска, но уміння це ні до чого. Вообще ні до чого. Так, получаємо бонус команди. Далі, що ми будемо забирати, це вже під секретом. Я це не скажу вам. Це ви все перевірите. Так, тут ще місія. А, це ми таке, це нам, так сказати, не цікаво. На яку доску це дуже похоже, мій брат це розказував, в принципі. Вот зараз вам покажу. Вот на цю доску. Особе уміння, от телепортер. Це ні до чого уміння, це мені взагалі не нравиться таке от уміння. Ну, зараз вам покажу, як воно виглядить в ігрі, ця доска.
Так, зараз. О, дивіться. Бачите, як воно телепортується? Я думаю, зі мною согласні, ні до чого це уміння. Воно деколи навіть мішає, бо ти от сосредоточуєшся, що ти хочеш наліво, а тут случайно ти направо взяв. І це дуже погано. Мені, чесно, таке уміння ні до чого не нравиться. Якби в цій досці було якесь уміння, що двойний прыжок, там суперскорість, там суперпрыжок. А це таке собі вообще уміння. Мені взагалі не понравилося. А сама по-своєму доска прикольна. Так, тепер погнали далі. Зараз я ще поміняю доску цю на іншу свою, так сказати, любиму. Оце от. Мені здається, ця доска лучше за твою. Набагато раз. Так, участвувати. Зіграємо з Бруно. Так, я не знаю, чи будемо тратити іменно це вот. Все одно це дуже скоро зараз буде. Хоча треба було потратити було. Ладно вже. Щоб типу було скоріше пройти було. Але я думаю, це нічого страшного, що ми так не использовали фору або усилитель счета. Так, таймер. Ще 100 тисяч треба пробігти. Не так аж багато. Я от не пам'ятаю, цю доску, яку дають за естафету по таймеру. В неї є якісь уміння чи ні? От треба буде перевірити. Я щось вже не пам'ятаю. Вообще не пам'ятаю, чи є там уміння в тій досці, яку дають естафеті по таймеру, чи ні. Скоріше всього є. Ну, не получили жетон. Не вийшло нам. О, дуже добре.
О, це все, в принципі, давайте розбиваємося. Ще розбийся. О, все. Розбилися. Так, получаємо 300 монеток. Пропускаємо рекламу. І давайте заберемо награди за третій етап. Так, забираємо награди. Все, відкрито саму таку доску, прикольно. Мені сама доска дуже понравилася. Отак вона виглядає всіх ракурсів. Ну, просто дуже прикольно, мені вона дуже понравилася. І так, все, отлично, етап четвертий доступен через 2 дня, 11 часов. Ну, скажу, в принципі, прикольно. Дуже швидко, мені кажеться, даже пройшли. Не так багато аж реклами ми дивилися. Так що вже зустрінемося по ігрі Subway Surf через 2 дня і 11 часов, вже коли будемо приходити четвертий етап. Ну, перед цим етапом давайте я покажу цю доску. Тільки перед цим давайте подивлюся, чи є уміння в неї. Так, є. Тільки я не получу всі ці уміння, бо в мене стільки ключів нема. Давайте хоч якесь уміння відкрию. Хоч одне. Давайте суперскорость спочатку відкрию, а вже двойний прыжок відкрию тоді, коли буде ключики в мене. Так, давайте, в принципі, відкриваю 60 ключів. Відкрито суперскорость. В принципі, так от. Хоча, може, лучше треба було, щоб саме двойний прыжок відкрити було, але вже відкрию пізніше. Так, давайте тепер подивимося, як вона виглядить в ігрі. Отак, в принципі, вона виглядить. Ого! Оця скорость. Дуже прикольно. Ще й дуже прикольно, що тут є в цій досці двойний прыжок. Мені дуже понравилось. Так, не забрав жетон, ладно. Ну, в принципі, це все. Не знаю, скільки там відео длиться. Думаю, точно більше 20 там і не длиться, а може і длиться, не знаю. Але, в принципі, це ми, в принципі, виповнили там третій етап. Це дуже добре. Получили цю доску, ще одну доску і самого персонажа. Так що це все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!